Вітаю на каналі StepanXolera. Ми з вами продовжуємо розглядати гру Kenshi. Вийшла версія нуль дев'яносто один, і я трошки навіть збентежений, тому що, дивіться, у нас дуже багато простору, але, на жаль, нема куди йти. <laughs> Нема куди йти, тому що дуже багато каміння, дуже багато різних повалених дерев, хоча гра, звичайно, виглядає набагато краще, ніж та, в яку ми з вами грали. Отже, давайте ми зараз пройдемося по новій мапі. Я зараз вам зразу ж її покажу. Дивіться, ось така у нас мапа, ось такий величезний острів. І, звичайно, тут є що дослідити, мені здається. Так, ходімо. Ходімо, подивимось без штовханини, без метушні, подивимось, що в нас тут з'явилося новенького. Я тільки що бачив там якихось хлопців, які там он унизу ходили. Ну, по-перше, що, як то кажуть, перше кидається в око, так це, дивіться, тут дійсно дуже багато різної рослинності. Якісь кущі, якісь ягоди ростуть, гриби ростуть. От. А те, що це вулканічна така місцевість, ну, я не знаю. Це, напевно, на любителя. Можливо. Тому що ось в таких вулканічних горах не дуже то розбіжишся кудись там сходити, мені здається. Адже доведеться ходити такими ущелинами, десь бродити. Ну, коротше кажучи, це все можна до цього всього можна звикнути. Головне, щоб гра розвивається, це мені дуже подобається. Ага, вони тут працюють. Отже, тут, напевно, є раби. Ага, тепер зрозуміло. Кажуть, давайте працюйте! Робота – це життя! Працюйте, ледарі! Ну і вони працюють. Ворушіться! Якби хоч мене тут <laughs> за раба не сприйняли. Якогось, який втік звідкілясь, дивіться. Працюй або помри! Ці щось копають, тут наглядачі у нас, і туди... Ага, це охоронці бігають. Поглядають на них. Так. Ем... Раб... Робітник. Голодний. Дивіться, у них є голод. Це у нас недавно з'явилася така. В цих голоду нема. Атака сорок дев'ять, захист сорок вісім, сила сорок сім. Тепер порівняйте зі мною. З цим, не знаю, дохликом якимсь невмирущим, <laughs> як на мене. І, звичайно, голод теж. Отже, це з'явилося така... З'явилося вже тепер справді виживання. Нам потрібно ходити в магазин, і їх потрібно харчуватися. Інакше можна просто-напросто померти, та й все.
От, ну і бажано, звичайно, не натрапити на цих ось... Ну, я маю на увазі не натрапити кудись туди, звідкіля ми з вами не зможемо потім вийти. Де нас е, захоплять, примусять працювати. Можливо. Дивіться, турелі є, арбалети якісь. Цікаво. Там робота якась іде, щось тут можна навіть поробити трошки. Так, ну добре, я хотів зараз поглянути... Ну, давайте пробіжимося по цьому місту. От, можливо, десь тут можна буде навіть і поторгувати. Ану, якщо я зайду. Ніхто мене не випре звідсіля. От, звичайно... А, дивіться, це можна, напевно, вкрасти, так? Нам показано, що ми можемо вкрасти, але ж хто це, хто зараз буде красти? Тут щось. Коли стоять наглядачі, які по зрівнянню з нашим ботаном, ну, виглядають просто якимись монстрами справжніми, термінаторами. Ну і ми з вами також бачимо, що це просто звичайний такий аутпост. Аутпост посеред, ну, без багів, звичайно, що тут не обійдешся. Аутпост посеред пустки. От мені б дуже хотілося звідсіля кудись звалити, от, наприклад, сюди кудись пробігтися. Тому що я так розумію, що тут нічого я не отримаю, я нічого не зможу купити. І врешті-решт голод мене зведе в могилу. Краще поспішити. Так, до речі, дивіться, з'явилася ось така функція. Він може бігати дуже швидко, може ходити, може просто ходити. Ти ніщо без роботи! Кричать там. Куди це? От куди це вони забігають? Напевно, маєток власника якогось. Хліб. Ну, можна, звичайно, спробувати. Тут ось у нас, дивіться, можна, можна спробувати вкрасти, але мене бачать, бачать. Хто, невідомо, але бачить. Приготовлено щось, не знаю, чи вкрасти, чи ні. Ну, давайте спробуємо, давайте. Так, де тут у нас десь збереження є? Так, є. Вкрав чи ні? Ні. Бери. Та бери ж.
А, ну не знаю, щось він, чомусь він не бере. Годі вже тепер. Можливо, теж якийсь баг. Гра тільки-тільки, ну як, вона вийшла, мається на увазі оновлення. Це у нас експериментальна бета оновлення. І у нас зовсім інший біом, дивіться. Це був вулканічний, гористий, а тут у нас долина. І в долині теж там он щось є. І ось, здається, полетіла якась та пташина. Все ж таки літають птахи. Автозбереження — це теж дуже добре. Бо, а дивіться, а чому у нас hunger? Падав, тепер, тепер став. Можливо, хліб зарахувався якось? Не знаю. Адже в мене немає нічого. Нема. Ну, є там щось на на продаж, але є аптечка. А, але це все. Так, ну я, звичайно, хочу туди он сходити. Так, давайте подивимось звідсіля. Вон хтось там ходить, якийсь нормал. Теж оце свята нація якась. Теж, напевно, охоронці чи хто воно. Ну як це? Ага, це у нас просто звичайний фермер. І він теж набагато сильніше. Фермерші, дивіться, це фермерші. Набагато сильніше, ніж я. О, вівця. Собака, це собака, не вівця. Ніколи б не, не, не здогадався, що це собака. Цікаво. Дуже цікаво. Так, а ну добре, а як би його тут що-небудь полопати чи що? Бо вже такі кола під очима. Давайте зайдемо. <laughs> Тут навіть всередині ходять, гляньте. Ну, а чом би й ні? Ліжка. Чи що це? Це ж ліжко? Так. Ліжко влігся. Гляньте, спить. Можна спати. Можна там рискати, щось шукати, вкрасти. Ну і, власне кажучи, поки що нічого більше.
Так, я про те, що це все ж таки бета-версії, бета-версії карти, і, звичайно, що задатки тут є, тут дуже багато чого можна зробити, воно буде робитися, але, на жаль, дуже повільно, якби трошки швидше. О, ви тільки погляньте на це. Яка краса. Хлопчина, ти куди побіг? Давай сфоткаємось. Ну, це ж просто неможливо не сфоткати. Погляньте, а? Величезні простори. Ну і звичайно, що ці величезні простори повинні бути населені живністю, якої зараз, ну, відверто кажучи, обмаль. Не дуже багато, ви самі бачите. Так, я хотів би туди дістатися. Це можна з цієї сторони пробігти? Думаю, що можна. Біг наш герой біг півночі, зараз світанок, і ви тільки погляньте на нього, він дуже здивовано все це розглядає, тому що дійсно величезне якесь таке місто, яке досі не бачене. Ось такий мур височенний. Ну, звичайно, ті ж самі у нас Holy Nation якийсь, і, звичайно, ми зараз з вами зайдемо і подивимось, що ж там, власне кажучи, відбувається. Можливо, що-небудь можна буде поїсти, вкрасти, можливо, ні, не знаю. Подивимось. Так, щоб не викликати своєю метушнею зайвих підозр, потихеньку. А... Ага. Каже, розділяю з тобою благодать, брат мій. Ну, добре. Добре, що ти благодать розділяєш, а не яку-небудь агресію чи ще що-небудь. <laughs> Таке, яке не хотілося б мені зараз отримати. Я просто зайшов і хочу подивитися. Адже дійсно таке цікаве, цікава така місцина. І ми бачимо, що є тут магазини. Є магазини, в які є бари, в які можна буде завітати і подивитися. Звичайно, я цим скористаюся. У мене грошей купа, я, може, навіть зможу собі щось прикупнути, поїсти. От то було б добре. Так, а давайте ми, що тут у нас? Давайте ми порозмовляємо. Знову ж таки, те ж саме вітання і каже, дуже добрий, дуже гарний день для того, щоб поторгувати. Можу я зараз подивитися? Чим ти торгуєш? Так, дивіться, є хліб. Будь ласка. Коштує шістсот чотирнадцять. Немало, я вам скажу. А це що таке? Food Cube. Якийсь, не знаю, якийсь куб.
Це у нас приготовлені овочі. триста. От тобі маєш. Треба свою ферму заводити. Дивіться, такі ціни мені дуже подобаються. Величезні. На фермі можна добряче підзаробити, мені здається. Так, ну купимо їжі трошки. Це що таке? Якийсь зелений фрукт. тридцять дев'ять штук. Можливо, навіть можна раціон. О, раціон тисяча сімсот. Та ви жартуєте. Водичка. Ну, не знаю, напевно, потрібно. Нехай буде. А оце чи можна йому скинути? Чи краще не цьому? Так, давайте, напевно, не цьому будемо скидати. А краще ми ось тут я бачив десь якийсь торгаш є. А, він ще не прокинувся. шість годин. Барто працює цілодобово. Так, а чи можу я... Стій, чекай, друже. Чи можу я з'їсти що-небудь з того, що я придбав? Бо голод то голодом, а їсти... Як їсти? Може якось на себе перекинути, ні? По правій кнопці, може? По лівій? Ні? Не знаю. Їжа є, але їсти її не можна. Поки що я не бачу такої можливості. Так, що у нас тут є? Help, інвентар. Це що таке? А, ну це наші, дивіться, навички. Атака, захист і таке інше. Мапа. Ось, до речі, відмалював, відмалювалося це місто. Я хотів сюди зайти, ось, але тут була таке було повідомлення, що далі ліміт. Ліміт бета-версії. Далі сюди не можна ходити. Коротше кажучи, я думав, це та мапа, на якій ми бігали з вами. Вона приєднана, але я так розумію, що це от вся мапа, це бета-версія. А де та мапа, не знаю я. Хто знає, коротше кажучи. Так, що у нас тут ще є? Ну, це у нас є можливість, дивіться, потім будувати, якщо купити, так? Я так розумію, це скриня, це невеличкий будинок і таке інше. Це якщо будуть у нас ем, необхідні матеріали. Сквот – це той, хто, ну, коротше кажучи, компанія наша, нема тут нікого, я сам. Ну і, власне кажучи, все. А це що? Це ми можемо щось... Так, це я можу будувати. Farming, lights.
Ось дивіться, я можу поставити де-небудь, і воно буде світити. Цікаво. Цікаво, але не потрібно зараз. Так. Добре, я хочу зараз почекати, коли відкриється зачинений оцей магазинчик, і в ньому збути речі, ті, які нам не потрібно. І незрозуміло, що з їжею робити. Ага, ось воно як, дивіться. Їжа, якщо вона є у нас в рюкзаку, то їжа додається. Чудово. О, так це ж чудово просто. А звідсіля повинна вона зменшуватись. Чи не так? нуль цілих п'ять десятих кілограма три. три. Nutrition. Пожив, поживна, пожива, так? Якось три. І оце, дивіться, цей значок, це вказує на те, скільки у нас, ну, який шмат. Залишилось трохи. А тут залишилось дуже багато. Судячи з усього, ось, наприклад, у нас є аптечка, вона залишилась, ви бачите, скільки є всього-навсього. Ну що ж, чудово. Це вже полегшення, що не потрібно їсти. Поклав і ходиш собі потихеньку підживлюєшся. Можливо, спірне таке рішення, але все ж таки краще, ніж нічого. Так, покажи, що там в тебе є. О, в нього дійсно багато всього, подивіться. Артефакти якісь навіть є. Research Artifact. А, книжка з університету механіки. Все, що вони вивчили, все є в цій книжці. Хм, цікаво. Та я хотів оце спихнути. Ну і те, що на мені, то, звичайно, нехай залишиться. Все інше теж нам потрібно з вами. Все, що тут є ще? Є борошно, є матеріали для будівництва. сто один, сто один, сто вісім. До речі, їх корисно придбати було б. Так, є якісь незрозумілі речі. Матеріали для будівництва. А давайте просто купимо і подивимось. Ага, я зрозуміло. Багато я не зможу купити. Оце і все. А отже, і збудувати теж багато чого я не зможу. Так, ну добре. Трошки я ще хочу пробігтися тут, позаглядати. Ось дивіться, тут у нас є базар. Яке ж велике місто та без базару. Тут якщо пророблена економічна модель, базарні дні, ціни, та тут я не знаю, тут, на жаль, торговців немає тільки. Можливо, сьогодні не базарний день, дивіться. Пусто.
Тут скільки всяких можливостей, що мені здається... О, дивіться, можна загасити, напевно. Автохол. Підпалити автоматично. Ну, вночі досить таки непогано воно тут світить, цікаво. Але, на жаль, дуже темно. Трошки відійшовши від такого ліхтаря, взагалі нічого не видно, тому я не став записувати. Це що таке? Просто, просто нічого. Просто якась будівля зруйнована. Там, он, дивіться, зруйнована. Отже, тут якісь були бойові дії чи що. Тут ось можна спати. Це взагалі теж, напевно, якийсь магазинчик чи що. Кінотеатр. <laughs> Напевно. Для зборів. Можна... Що, невже можна сісти і сидіти? Так. Всі все як в себе вдома. І дивіться, збільшується. А це хто такі взагалі? Ну, якийсь, не знаю, servant. Напевно, від слова serve – обслуговувати. Яка обслуга тут може бути? Хто знає. Сюди я можу зайти? Ні? Зачинено. Так, ну що ж, друзі, ми з вами подивилися. Подивилися на стару мапу. Побігали, побачили, що додали цікавих звірів, додали різні можливості, додали рослинність і подивилися також на нову мапу. От я хочу сюди ще дістатися, що воно таке там димить, цікаво так. Так, а чи можна туди дістатися? Напевно, що ні. Отже, там є східці. Ага, є, є, все добре. Подивилися саму бету. От дивіться, зайшов. А де тут, можливо, тут є якийсь е, флор. Ось у нас другий. Третій. Звичайно, ця мапа мені дуже подобається. Зараз вона трохи пустувата і робити тут, власне кажучи, й нічого такого. От, але ж гра розвивається. І, можливо, з неї все ж таки буде щось на кшталт Скайриму, тільки набагато-набагато краще.
Тут сама мапа, чого варта, самі розміри цієї мапи і можливості. Можливості, які будуть, напевно, реалізовані колись таки. Єдине, що залишилось нам з вами дочекатися цього моменту, тому що часу на розробку у цього хлопця іде ну просто нереально багато. Я останній раз грав у неї років два тому. Чи три, напевно. Ще до цього вона розроблялася сім років. Отже, це вже пройшло дев'ять років розробки цієї гри. І не видно кінця і краю. Коли вона буде закінчена, нікому не відомо. О, дивіться, паладини якісь десь з кимсь, напевно, воювали. До речі, тут я пробігся і не зустрів ні одного ворожого якого-небудь е, табору, ні однієї ворожої особистості. Ось, дивіться. Ну, справді, якісь динозаври чи що воно таке. Дуже схоже. Так, динозаври. І ставляться нормально, поки я на них не нападаю. Ну, власне кажучи, дивіться, це такі підлітки. Можна було б напасти, але ж їх дуже багато, вони, звичайно, просто порвуть. Як динозаври грілку. <laughs> Так, ну що ж, друзі. Ми з вами подивились, ми маємо якесь уявлення. Звичайно, для повноцінної гри поки що, напевно, рано. Тут робити, ну, нічого. Можна трошки побігати, можна там десь щось підняти свої якісь навички, можливо, навіть трошки торганути десь щось, але, ну, не знаю, пишіть в коментарях, якщо ви хочете щось подивитися. Ну, це буде така нединамічна, така якась летсплей такий. От, можливо, на стрімах, але гра вилітає. На жаль, вона вилітає, тому стріми не можна робити повноцінними такими. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Чи збудувати мені яку-небудь невеличку ферму, чи наняти людей, можливо, ще десь побігати тут, ще щось подивитися, можливо, якісь інші біоми подивитися, не знаю. Якщо вам це цікаво, якщо ви будете дивитися, то напишіть. Отже, я буду на цьому з вами прощатися. Дякую вам за увагу і зустрінемося в наступних летсплеях, іграх, частинах і таке інше. Всім щасти!